Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище блага жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє єсть царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, <clears throat> а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, от смерти ізбавляющий, ісціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матфія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ігоря, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Олександра, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Надію, Марію, Віктора, Катерину, Ярослава, Вікторію, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Ольгу, Дмитрія, Андрія, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, Тетяну, Оксану, Андрія, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, Михайла, Романа, Йосипа, Надію, Євгена, Софію, воїна Володимира, Олександра, Андрія, Володимира, Андрія, Романа, Романа, Любу, Валерія, Олександра, отця Стефана, Мирослава, Ірину, Олега, Дар'ю, Ігоря, Юліану, Ульяну, Ірину, Романа, Анну, Катерину, Емілію, Анну, Вероніку, Марію, Валерія, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, Юрія, Ларису, Валерія, Кіру, Андрія, Наталію, Анастасію, Софію, Кіру, Макарія, Володимира, Ольгу, Йоанну, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, і рабів Божих Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Анатолія, Тетяну, Ігоря, Наталію, отця Степана, Марію, Володимира, Тараса, Романа, Андрія, Надію, Олександра, Олесю, Матрону, Анну, Юлію, Юрія, Єву, Дарину, Наталію, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Тетяну, Івана, воїна Івана, воїна Віктора, Віру, Володимира, Івана, Юлію, Арсена, Вікторію, Дмитра, Марину, Надію, Любу, Володимира, Кирила, Ірину, Іванну, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, отця Стефана, Івана, Наталію, Ярославу, Ореста, Марію, Ігоря, Ольгу, Сергія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Любу, Григорія, Мирославу, Романа, Наталію, Діану, Григорія, Мирославу, Романа, Наталію, Діану, Ярославу, Яромира, Миколая, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, і рабів Божих отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Кіру, Макарію, Володимира, Ольгу, Ганну, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Ярослава, Мирославу, Олега і рабів Божих, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тараса, Софію, Марію, Романа, Любов, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матфія, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Михайла, Михайлину, Соломію, Володимира, Зіновія, Ярину, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, Захара, Зиновія, Галину, Володимира, Ірину, Андрія, Галину, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, Ірину, Максима, Марію, Андрія, Олександру, Ольгу, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Юрія, Ірину, Євгенію, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Оксану, Василя, Володимира, Дмитра, Марту, Остапа, Юрія, Дмитра, Марту, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину і рабів Божих, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симона, Чезара, Ольгу, Тараса і рабів Божих, Оксану, Івана, Андрія, Наталію, Олега, Назара, Вікторію, Остапа, Марію, Стефу, Миросю, Давида, Маркіяна, Петра, Володимира, Василя, Марію, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Тетяну, Назара, Наталію, Сильвестра, Ореста, Ростислава, Юлію, Аліну, Святослава, Еммануїла, Анастасію, Марію, Йосифа, Любомира і рабів Божих, Андрія, Володимира, Тересу, Людмилу, Мар'яну, Надію, Богдану, Оксану, Зіновію, Романа, Тараса, Софію, Ореста, Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Марію, Максима, Тетяну, Сергія, Оксану, Ірину, Миколая, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Миколая, Тетяну, Валерія, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Наталію, Тетяну і рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Анну, Віру, Ореста, Оксану, Наталію, Сергія, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олеся, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Оксану, Ігоря, Віктора, Аліну, воїна Ігоря, воїна Володимира, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося. Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе. Єгоже язвою ісцелихом, смертию смерть умертви, и сущим во гробі живот даровавый, иже Лазаря из мертвых воскресивый, помилуй рабів Твоїх, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, і всіх тут присутніх, і всіх писаних. Якоже посітила єси тещу Петрову єдиним словом, гнавый огонь на ядвіма должника долу спасивый, і грішниці жені гріхов прощення даровавый. Ти убо многомилостивый Господи, кайся, злоба чоловіческий, призри на ни і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть життя от твари, ізбави їх од ужас рабів Твоїх, Оксану, Івана, і ізбави їх од ужаса і зми, од огня лютого дне і час, і од очей злих чоловіків, од біса полуденного, і всякого недуга і болізні, і от тьми огненней, і отжени недуг, воспоминай, що пророчество Давидово глаголюще. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти мя от всякого беззакония, всякую леность, всякий недуг. Ты бо еси истинный врач душ и телес наших. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших і молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі.
Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події в протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствіє Небесне. Болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.